Доброго раночку, дівчата, смачного сніданочку. Сонечко мене прогнало сюди. Сюди. Ну, сьогодні на сніданок. Глазун'я, картопля смажена, лаваш сирний і салатик з редисочки, з редисочки. Давайте снідать. Да, сиром пахне. Думаю, откуда такий запах? Это сирок. Замість хліба. Не схотіла я вже сьогодні смажити той лаваш, мені без сира воно не смачно. Без сира, без помідора, таке воно якесь. Угу. Краще ось глазуню з'їсти. Думала, чай з булочкою чоловіку грію. Думаю, ні, я собі положу. Таке смачне. Мені сьогодні тільки що написала Люда Орел запитання. Чи були у мене містичні випадки в житті? От я не пам'ятаю, чи розповідала я ту історію, чи ні. Дівчатки, ну ви простіть мене, якщо я розповідала, і розкажу ще раз. То що це саме наймістична історія, яка зі мною сталася. Було що, таке, знаєте, колись стою біля плити. І таке, мов би наді мною так от рука чиясь отак раз. Аж пошатнулась волоси так. Як хто мене погладив по голові. Я Саші кажу: "Саш, мені мама по голові погладила". Він: "Угу". Кажу: "Ти мені не віриш?" Угу, вірю. <clears throat> Таке було. Ну, а на саме наймістичніше це коли ми жили у мами, я ще жила, і Саша вже жив з нами. Він тоді ходив на роботу в ніч. Робив на воді, оця вода, знаєте, газірована. Моя сестра там робила, і він ходив разом з нею. Ну, він, може, пару разів сходив. І все. Що я ночувала сама в кімнаті в той день, в ту ніч.
І от сплю я, значить, і відчуваю таке, що я не можу поворухнутися. От мене як заціпило. Но перед цим е, я відчуваю, що по мені із ног починає щось бігати так швидко-швидко. От ніг до, до шиї, от ніг до шиї, туди-сюди, туди-сюди. І дуже так швидко-швидко. І мені так страшно стало, і я не можу, я не можу пошевельнутися, відкрити очі і щось зробити. І воно мені починає, мені, мені по- по- починає погано дихати стає. І я, дівчатки, починаю читати «Отче наш». Я тільки починаю читати, тільки починаю читати, і воно прекращається. Сразу оця сущність уходить, не знаю, що воно таке. І я одразу просинаюся, ну я можу відкрити очі і двигатися. Думаю, фу, слава тобі, Господи. І через, буквально через, там, чи через тиждень, чи через скільки, ми з'їжджаємо від мами. Переїхали, ми живемо, живемо, живемо. І потім перед самим переїздом з цієї хати на іншу, у мене случається те саме. Да, те саме. Ну, таке, ну, така історія. Ну, кажуть, що це, це не містика, це воно. Якось там, якось його називають. У мене склероз, дівчатка. Ви замітили? Я теж замітила, що в мене склероз, дай Боже. Капець. Те не помню, все не помню, нічого не помню. Як можна так вести мукбанг, що нічого не помню, блогер? А що, що це таке? Отак. Таке було. А більше я б не сказала, що щось було. М-м. Да. Нічого такого більше не було в житті. І більше зі мною такого не траплялося. Згадую, чи було у нас перед переїздом туди-сюди таке. Запам'яталось би, мабуть, да? Мабуть, ні.
Надо пошукати, я десь історію це писала. Ну, тут гарно видно, бачите? Тут гарно видно. У нас з Ваней вчора були бесіди душевні. Ну, чого ж так голова розболілась після мукбангу. Що я покупалась, пішла Вані, знайшла одежу, переміряли сорочки. Думала, одну вдівати, вона мала, друга в полосочку, третя в, в, в клеточку. Коротше, кажу: "Ваня, що це за рубашки чи сорочки? Білу вдінеш і все". М. А потім пішла лягла. Ма, каже, ще на дворі світло, ти лягла. Я кажу: "Ваня, віриш, не можу. Голова болить і щось в мене так мені погано". Я вчора б дуже багато виморилася, я емоціонально виморилась вчора. Я знаю чого. От. І він давай мене: "Мам, а ото, ва- мам, а ото. А що ти мені посовітуєш, мам?" І ми, ото я хоч і в мене не було си- Оце він завжди, коли в мене нема сил, він до мене з душевними бесідами, а я не можу йому відказати, і ми починаємо бесідувати з ним. Бо таке рідко буває, що у нього є настроєння, що він може багато слухати, може багато балакати. Мені подобається такий він. Багато життя він не розуміє, ну то понятно. Хлопець сімнадцять років, що? Що він бачив? Хочеться його якось від цього отгородити. М. А що ти мені посоветуєш щось в общагі, що там? М? А як шпори писати? Кажу: "Вань, я писала шпори таким способом. Брала гармошки, писала. Ма, то не для мене. Мені треба щось проще", каже. Щось проще і більш надіжно. Кажу: "Синок, я не знаю других способів". Ой. Кіно. Дивіться, сіла сюди, і сонця особо нема. Що це таке? Чай.
Чай в пакетике. С- Свій власний чайок. Викину сьогодні. Лимончик у мене тут. Булочка. Осталась одна булочка. Отака з повідлом я її розрізала. Ваня всі поїв. Я купила ще буханку хліба отакую. Ну, м'яка-м'яка. Ну, кусок остався. Я й не їла. І Саша не їв. Він сам з'їв. Кусочок остався. Саша каже, тобі хватить, хватить. <clears throat> Ну, а булочку вже з'їм я. Куда тебе еще булку? Жа смажена картопля на сніданок. Порции слонячие. Я ржу. Вообще. Слонячий, конечно же. Я ж тоже не муравей. Девочки, давайте хоть посміємося, да? От цього всього. Це капець. Ой, боже, боже. Так, сьогодні випускний, дівчатки. Ви пам'ятаєте, що у нас сьогодні випускний в музичній школі. То що треба? Не знаю, що треба. Треба личило б друзів гукнуть на пельмені. Не знаю. Це буде пізно і взагалі. А, я спеціально не мазала маслом, щоб вам показати, яка вона булка та була. Сьогодні, напевно, веч- вечері не буде. Приїдемо пізно. Угу. Що вам ще розказати? Не. <clears throat> Не знаю.
Як у вас справи, як настрій? М? Що ви розсаду вже с- висаджуєте? Та, наверное, що, звісно, люди вже висаджують. Це ми тормозимо. У мене помідори такі. Не знаю, що робити на цих вихідних, висаджувати. Бо потім жарко дуже буде. Надо це зараз висадити вже. Баклажанчики теж. Є один великий такий. А є такі. Ну, вони хорошо прийнялися, прям зелені, такі красиві стоять. Вони тільки ось адаптувалися і що, їх опять виривати в землю. Копати. Ну, що не поробиш? Та будемо щось садити. Комарів вже повно. Цих насікомих. Вчора хліб купувала, а там продавщиця, та, що мені собачку нам посовітувала. Каже, ну що там лодка? Кажу, та що? В цвітах мені лежить. Я посіяла квіти, а вона лежить і лежить там. Вильожує мені квіти. А вона каже, а я й не сію. Кажу, а я хочу, посіяла. Заборчики нема за що купити. Знаєте, є такі заборчики, хочеться мені позагоражувати. А Ваня каже, мама, та вони і перестрибнуть через твої заборчики. Ну, кажу, хто його знає, може не перестрибнуть. Угу. А прив'язувати мені ж шкода. Ми тут на кутку живемо, а тут людей мало ходить, це ж не центр. Її прив'яжеш, вона лежить, така сумна, такі очі сумні в неї. Типу, я що наказана, наказана, чого ви мене прив'язали? А мені ж шкода її прив'язувати. І мені, і Саші, <laughs> і всім. То валяється той цепок за шийником. Кажу, ну раз ми її наказали. Пішли в центр і сказали, так, за нами не ходить. В будку, быстро в будку. І вона зайшла, залізла в будку, лягла, лежить така. Ну все, ми пішли, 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 пішли. Вже зайшли там до лісу, до мостика. Коли чую тудук, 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 тудук. І така, знаєте, отак, отак, як будто би у неї шори отакі. Вона фью, мимо нас. Як будто би і, і не бачить, що там і ми йдемо. Кажу, ах, ти ж гамнючка така. Ну все. Оце тобі буде. Прийшли додому, я її на цепок. Вона у мене до утра сиділа. Саша утром став. Ну що, каже, сидиш? Сиди, я, не, я тебе не прив'язував, хазяйка прив'язувала, <laughs> жди, каже.
А Ліля сміється. Кажу, ото таке у нас таке у нас воспитання. Наступний раз, якщо підемо, зразу прив'яжу. Угу. Тому що жалко, й- мало ли якісь собаки ще заженуть десь. Мені таку собачку дуже жалко. Дуже гарна собачка. Дуже гарна. Вона зазря не гавкає. В їжі вона не вибаглива. Як хто прийде, вона як дзвіночок тю-тю-тю. Вона не кусається, не кидається. Ну, гавкає, да. Ну, от так що дуже хороша собачка. Ласкава така. От такі справи. Такі діла, дівчатки мої. Все. Чайок попили? Ого, шістнадцять хвилин ми тут снідали з вами, нічого собі. Все. На сьогодні все, мабуть. Бажаю вам, мої дорогенькі, міцного, міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх близьких, рідних, діточок. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.